Доброго дня, мене звати Красненко Марія, юрист громадської організації «Донбас СОС». Маючи можливість надавати роз'яснення внутрішньо переміщеним особам та громадянам України, які знаходяться на непідконтрольних територіях України, вважаємо за необхідне встановити особливості встановлення фактів народження і смерті, які стались на окупованих територіях України. І зробимо це, як завжди, на прикладах. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, номер постановления или указа, по которому выдаются свидетельства о рождении в Украине, если ребенок родился на оккупированной территории. Поподробнее. Спасибо заранее. А перш за все, таке положення визначено в Цивільно-процесуальному кодексі в статті двісті п'ятдесят сім з приміткою один, яка і визначає особливості провадження у справах про встановлення факту народження або смерті особи на тимчасово окупованій території України. Разом з тим, вважаємо за необхідне зазначити, що попри визначеність в даній статті окупованих територій, Донецька та Луганська область такими є лише згідно постанови, а не закону. Однак це не впливає на прийняття рішення по справах. Добрый день, я бы хотела получить официально действующее украинское свидетельство о рождении. В какую организацию мне можно обратиться на территории Украины, чтобы получить свидетельство, и какие документы предоставлять? Це, мабуть, найбільш важливе питання, механізм і покроковість ваших дій. Отже, перший крок – це звернення з тими документами, які у вас є на території підконтрольної України до ЗАГСу до, для отримання відмови в реєстрації акту цивільного стану. Наступний крок, крок номер два, є звернення з даною відмовою до суду із заявою про встановлення факту народження. Зразком заяви ви можете ознайомитись на нашому сайті донбас сос точка орг в розділі юридичної допомоги зразків документів, де є зразок даної заяви в контексті території Донецької і Луганської області та згідно ситуації, яка склалася. А відповідно, після ухвалення рішення, прийняття рішення по суті вашої заяви, наступним кроком є повторне звернення до ЗАГСу із рішенням суду для внесення даного запису в реєстр та, відповідно, отримання свідоцтва про народження. Наступне звернення. А можно ли оформить регистрацию ребенка в Украине без личного обращения родителей? По состоянию здоровья мать не может выехать, а только обращением близких родственников, бабушки, дедушки, и какие документы для этого необходимы? Так, положення Цивільно-процесуального кодексу, яке регулює дане питання, визначає, що заява може бути подана батьками, родичами, їхніми представниками або іншими законними представниками дитини. Однак зверніть увагу, що в більшості випадків потрібно підтвердити родинні зв'язки особи, яка буде подавати заяву. Таким підтвердженням може бути свідоцтво про народження або будь-який інший документ, який, відповідно, дає повноваження на представлення інтересів.
Наступне звернення. В какие сроки необходимо обратиться в соответствующие органы после рождения ребенка? Тут потрібно звернути увагу на те, що Сімейний кодекс України в статті сто сорок четвертій визначає, що батьки зобов'язані невідкладно, але не пізніше одного місяця від дня народження дитини зареєструвати народження дитини в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Разом з тим визначається, що несвоєчасна без поважної причини державна реєстрація батьками народження дитини в державних органах тягне за собою накладення штрафу від одного до трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Наша чітка позиція: АТО потрібно визначати як поважну причину, і відповідно нам станом на сьогодні невідомі випадки притягнення до відповідальності осіб. Разом з тим зверніть увагу на те, що потрібно пам'ятати, існує строк дванадцять місяців для звернення до управління праці і соцзахисту населення за отриманням допомоги при народженні. Тому від цього також потрібно відштовхуватись. Какие сроки рассмотрения дела? Сколько времени это займет? Справи про встановлення факту народження розглядаються невідкладно, це визначено відповідно до вже згаданої статті Цивільно-процесуального кодексу України. Однак, зверніть увагу, що невідкладно не потрібно ем, оцінювати як двадцять чотири години. Невідкладно – це е, згідно навантаженості суду. Відповідно, розгляд даної категорії справ може зайняти від одного дня до декількох тижнів. Тому, в принципі, строки чіткі не встановлені і все залежить від складності розглянутого питання. Однак на практиці це займає декілька тижнів. Які документи нужны? Як я вже згадувала, у нас на сайті є зразок заяви, і в ньому перераховані додатки. Я їх зараз озвучу, однак ви в будь-який момент можете відкрити дану заяву і звіритися із відповідними необхідними документами. До них належить копія паспорта громадянина України, копія паспорта громадянина України матері, відповідно батька дитини, копія свідоцтва про одруження батьків у разі, що дитина народилася в шлюбі, у разі, що дитина народжена поза шлюбом, зверніть увагу, що потрібна згода другого із батьків на визнання дитини. А також сюди належать копії медичної довідки про народження, це зрозуміло, що незаконний документ, копія свідоцтва про народження, також незаконний документ, а також оригінал квитанція про сплату судового збору та копії документів відповідно до сторін провадження, тобто як мінімум одна для органів цивільного стану.
Наступне звернення. Сколько стоит? Бесплатно ли? На жаль, це не безплатно, і про те, що ми вже неодноразово говорили, ми підтримуємо ідею про те, що в даній категорії справ особи повинні бути звільнені, однак станом на сьогодні судовий збір за подання заяви про встановлення факту становить триста двадцять гривень. Тому на це також потрібно звернути увагу. Сколько нужно ждать после принятия решения и приобретения законной силы решения? Ухвалене судом рішення, згідно знову ж таки даного положення Цивільно-процесуального кодексу, підлягає негайному виконанню. Тобто, фактично, після моменту проголошення судового рішення ви забираєте рішення і відразу звертаєтесь до ЗАГСу для отримання свідоцтва. Окремо визначаємо, однак більш детально ми визначимо це у наступній програмі, таке звернення. Здравствуйте. Подскажите список документов и пошаговую инструкцию для получения свидетельства о смерти на территории Украины, если гражданин умер на неподконтрольной территории, то есть Донецкой области и города Донецк. Щодо встановлення факту смерті, в принципі, процедура є аналогічною, має свої нюанси, але перший крок – звернення в ЗАГС, другий крок – знову ж таки, звернення про встановлення факту смерті до суду, заява відповідна є знову ж таки на нашому сайті, ви можете її використовувати, і повторне звернення до ЗАГСу для отримання свідоцтва. Важливо пам'ятати про строки, те, що я вже вказувала щодо факту встановлення народження дванадцять місяців, для смерті потрібно обов'язково вкластися у строк шість місяців, тому що прив'язка шести місяців здійснюється відповідно до вступу до спадщини. Відповідно, якщо така є, потрібно отримати свідоцтво про смерть у даний строк. Знову ж таки, повторюсь про окремі нюанси встановлення факту смерті, а також порядку вступу в спадщину, оскільки це є дуже актуальним питанням на сьогодні, ми додатково роз'яснимо у наступному випуску. Відповідно, за виникнення додаткових питань або отримання необхідності роз'яснення, ви можете звернутися за телефоном нашої гарячої лінії нуль вісімсот триста дев'ять сто десять. Дякую.